Вітаю, друзі! Як кажуть, нема пророка в своїй вітчизні, і тому ми шукаємо правду про себе в публікаціях західної преси. Зокрема, резонансна стаття Саймона Шустера, у не плутати з Савіком Шустером, у виданні «Тайм». Саймон досить активно працює в Україні. Були часи, коли я для нього коментував деякі події, ну це були раніше часи. Але ця публікація в журналі «Тайм», вона розвернула історію про, ну, певні мої ескапади на адресу Банкової і, ну, певні мої спостереження і аналіз. Вони раптом отримали, ну, досить масове підтвердження в такій комплексній, хоча і, ну, можна сказати, такій клаптиковій публікації. Вона доволі імпульсивна, стаття Шустера в «Тайм», але те, про що там говориться, я не перестаю говорити весь час у ефірі нашого каналу. Про що, власне, мова? Мова йде про те, що було багато свідчень, що оточення Зеленського готувалося до поразки протягом трьох днів, як, як і заповідав окупант. Потім обставини змінилися і під тиском народу, готового проливати кров і обороняти свою країну, свою землю і свою свободу, Банкова опанувала ситуацію. Це, мабуть, трапилося десь вже в кінці травня минулого року. Але коли ми згадуємо про оманський кейс, і навіть хочу нагадати, що особливо з визволенням Харківщини з'явилася якась велика віра в те, що, ну, наших зусиль вистачить, щоб десь протягом півроку все-таки вийти на кордони дев'яносто першого року. Ну, але, як бачимо, зусиль людей, громадян мало для того, щоб мати успіх. Коли влада весь час створює ситуацію недовіри із західними партнерами, а це і є робота на агресора. Коли я назвав це відео «Оточення Зеленського готувало його до капітуляції і країну до капітуляції», то це правда. Симптоматично Шустер назвав свою статтю, цитуючи Зеленського, що він одинокий, хто вперто вірить у перемогу.
Одинокий, хто козиряє цією риторикою. Тому що реально в перемогу вірять військові, волонтери, в перемогу вірить воюючий народ. Але в цю перемогу не вірить ніяке оточення Зеленського. Чому? Тому що згадувана величезна сума розкрадань минулого року, вона ж не розслідується. І вона не розслідується дуже просто. Тому що, по суті, в оточенні Зеленського є дві стратегії виживання. Хочу нагадати, що навіть якщо Зеленський, ну, після перемоги потрапить в серйозне розслідування, на нього поширюється президентський імунітет. Якщо там дійсно не буде державної зради підтвердженої, а всі ознаки цього є, тому що оманський кейс і всі дії влади по здачі обороноздатності країни, вони підтверджуються. Неспроста в Саймона Шустера в тексті лунає фразочка когось із оточення Зеленського, що він не сприймає альтернативних сценаріїв, що він заряджений на, на війну, на, на перемогу. Про які альтернативні сценарії мова? Люди добрі. А я поясню, про які. Справа в тому, що президентський імунітет поширюється на Зеленського, а по війні буде реально розслідування, дуже серйозне розслідування про підрив обороноздатності, розкрадання бюджетів, е, ну, руйнування державного устрою, тому що, по суті, ми маємо е, замість парламентсько-президентської республіки, умовно кажучи, офісно-президентську, але в політології це називається суперпрезидентська республіка. Це зараз Зеленський, точніше, навіть не Зеленський, а Єрмак сконцентрував в своїх руках таку владу, якої царі не мають. Так от, за нинішніх обставин в оточення Зеленського виникає досить неширока альтернатива. Є така підозра, що вони не розраховують на амністію після перемоги. Ну от в своїх діях, як не крути, а все, що вчиняють чиновники Банкової, і Смірнов, і Татаров, і Єрмак, і Шурма особливо згадуваний Шустером, Це робота на те, щоб заробити певні дивіденди в агресора і все-таки при капітуляції України зберегти свої впливи у владі, вже співпрацюючи безпосередньо з окупантом. По суті, вони своїми діями минулого року напряму довели, що найбільш зацікавлене середовище у капітуляції України сидить на Банковій. Через те Зеленський придумав абсолютно химерну ставку. Ставка абсолютно химерна, тому що начальник канцелярії – це сьома вода на киселі в державній ієрархії, він не може засідати в ставці. Мало того, ставка – це такий авторитарний е, механізм. В нормальних країнах це називається військовий кабінет. Так які політичні повноваження від народу, який мандат від народу має Єрмак? А ніякого мандата немає. Він, його функція – це забезпечення функціонування Офісу президента. Тобто мова, звичайно, ми іронізуємо про скрепки і там прибирання офісу, але він дійсно може курувати певні створення дорадчих органів президента, але дорадчих. Тобто його функція так само секретарська, як і Данілова секретарська у ер ен бе о. Хочу нагадати, що головою ер ен бе о є президент за Конституцією. А секретар ер ен бе о організовує діяльність ер ен бе о і створює там всякі дорадчі органи, аналітичні центри, ну, групи, які забезпечують інформацію для прийняття рішень державний апарат і, ну, і вищих посадовців. В цьому сенсі стаття Шустера, вона потягла ниточку, яка, по суті, змушує Зеленського почати торги. Мені здається, що саме через е, е, Шустера вони вкинули тему про готовність змінити одного генерала і одного міністра. Чекайте, <laughs> у вас розвалений Кабмін. Якого міністра ви хочете здавати? Якщо здавати, то давно треба було ще вчора здати міністра енергетики, який провалив все, що можна провалити. І е, зараз, не дай Бог, опалювальний сезон, почнуться бомбардування, почнуться холоди, все, що не допрацювало Міністерство енергетики, повилазить нам боком.
Це перше. Друге. Якого ще міністра готують? У вас сидить е, віце-прем'єр е, один, другий, третій. Я можу почати з Верещук, а потім можна продовжувати. Яка їх, які їх функціональні обов'язки цих людей? В медіа блискати ясними очками? Чи імітувати діяльність Кабміну? Все одно не вони приймають рішення. Ну, Бог з ним, це таке, це емоційне. Але найважливіше, що в цій публікації Шустера вилізла, чому я говорив про ставку? Тому що ставка – це прямий механізм втручання політичної влади у роботу військових. Царю повоювати хочеться. Він не служив ні одного дня в жодних збройних силах, він не тямить, що таке збройні сили. І вони пробували змусити атакувати непідготовленими військами величезне місто рівня обласного центру Горлівку. Це величезний індустріальний центр, величезний. Атакувати Горлівку – це значить покласти десятки тисяч бійців підготовлених. До речі, з цієї публікації, в принципі, не прямо, але виходить, що непідготовлені атаки в Роботиному, Вербовому, ну, от на Запорізькому напрямку, де, пригадуєте, коли одномоментно одна колона на мінне поле заїхала, потім розбили з вертольотів е, техніку. Враження таке, що на генералітет так надавили, і я підозрюю, що давили безпосередньо на Сирського, на командуючого сухопутними військами. Неспроста під нього завели, до речі, центри комплектування, тобто військкомати. Під нього заведені вони, під сухопутні війська. Але як можна було атакувати, по суті, непідготовленими силами настільки заміновані території, просуватись на сотні метрів, втрачаючи десятки бійців, і не зупинятися, і гризти, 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 гризти. Який сенс був у цьому? Тому що Банковій потрібен був результат для того, щоб козиряти перед населенням. Так покозиряйте перед матерми, матерями загиблих бійців. Хто їх послав туди? Я розумію, що в командуванні є е, цілі певні, і е, ну, коли розробляються операції, дуже багато імітаційних операцій, е, тобто таких пробних боїв, боїв е, е, розвідки боєм і тому подібне. Українське командування дійсно нащупувало нові тактики, але хіба не прочитуються в діях військових тоді, коли, ну, для багатьох шок був, коли загинуло купа людей і техніки згоріло, що, до речі, викликало абсолютне бур- буркотіння по Європі, тому що це дуже-дуже паралельно із цим е, вкиданням військ в м'ясорубку Росія організувала медійну підсвітку, що це недоцільно, що Україна втрачає війська, що не треба було нічого давати, що треба сідати домовлятися. Тому, тобто виглядає так, що як не крути, а Банкова в ряди годи синхронізує свої зусилля із окупантом. І неспроста тепер в Саймона Шустера випливла ця фраза про те, що Зеленський не бачить іншої реальності, що нам треба то сьо, туди-сюди, ну, ну такі, знаєте, зворотики, які, в принципі, за своїм характером натяки натяків. І мені здається, що ці натяки, вони таки капітально вибісили функціонерів банку і, і персонально, не, не лише Єрмака, а персонально Зеленського. Ця публікація їх, їх просто викрила. Вони, мені так здається, що вони дуже-дуже упадали біля Саймона, бо Саймон пише книгу про Зеленського. І в мене є така підозра, що це не на замовлення банку і книга пишеться, а на замовлення видавництва. І Саймон дійсно біля них крутився. Він мені розповідали журналісти, що він два тижні взагалі минулого року, десь в травні, по-моєму, чи в квітні, взагалі на Банковій опинився і там, ну, так би мовити, формував порядок денний. Але те, те, як виносять західних журналістів, як позбавляють е- акредитацій е- незалежних журналістів, мені здається, що Саймон петляв, е- ну, старався не бісити Банкову, е- обіцяючи написати, ну, хвалебну книгу про Зеленського, але обставини, видно, складаються таким чином, що видавництво е- має свої плани, е- Шустер свої. І от що ми бачимо, якщо ця публікація починає, ну, скажімо, починає персонально клястися в вірному, вірності Зеленському і в хибному тексті цієї статті оцінювати як хибний і брехливий функціонерів, починаючи, Данілов намалювався і почав розповідати про те, що е, спецслужби повинні розібратись, хто ці анонімні джерела на Банковій. Подоляк почав кляти. Та без Подоляка ця, ця публікація б не, не навряд чи формувалась. Тобто він головний, хто підтримує комунікації. І як не крути, на прес-секретаря Зеленського не спишеш, тому що про його існування ніхто не знає. Всі знають про існування Подоляка. І це пряма штанга Подоляка. Ця публікація пряма штанга Єрмака. Він з переляку, він спочатку радісно анонснув її, потім приховав цей анонс і тепер починає розкручуватися абсолютно, ну, ланцюг інших асоціацій. Тому що ця публікація збурила багато фактів, які вже дещо примулилися, принишкли. Ну, наприклад, та ж сама е, е, оплата триста мільйонів, триста вісімдесят, по-моєму, мільйонів гривень е, фірмі е, Шурми, брата е, секретаря, е, точніше, заступника е, офісу, керівника Офісу президента фірмі, яка працює на окупованих територіях. Це ж напряму підпадає під фінансування тероризму. А чому цього Данілов не бачить в упор? Чому Данілов, Данілов, який зараз вискочив як ошпарений і почав е, ну, нагнітати після цієї публікації істерію, чому він не бачить, коли ви розкручуєте історію про е, е, Кулініча і про цілу групу агентів впливу Сівковича, так у вас Гетманцев, помічник, багаторічний помічник Сівковича, сидить в якості голови комітету. І це він архітектор цього сповзання податкової системи України на останній позиції в світовому рейтингу, коли вже Україну назвали просто пеклом податковим. Хіба це не правда? Тобто, з одного боку, ви зруйнували, повністю зруйнували умови ведення бізнесу в Україні, умови якогось, ну, більш-менш пристойного функціонування економіки, тобто ви обтяжили партнерам вартість утримання е, соціального господарства українського, тобто, ну, пенсії, бюджетів і всього.
всі ці люди, що це робили, вони прекрасно розуміють, що капітулювати дешевше, бо за це рано чи пізно прийдеться сісти. І от таких фактів ця публікація Шустера збурила дуже багато. В цій публікації багато натяків. Можна було б взагалі, я не хочу будувати, ну, свій монолог просто на аналізі заперечення або підтвердження кожного із фактів, який зазначається в публікації «Тайм». Про всі ці факти я говорив і говорю протягом всього періоду існування каналу. Ну, ті, хто не вірив в те, що я говорив, інколи ми з Тарасом Чорноволом на анексії НЕТ аж в занадто конспірологічному стилі і контроверсійному висловлювались про ті чи інші кроки влади. Тому що інколи є інтуїтивне відчуття, що вони роблять щось погане, але не вистачає, ну, точних аргументів. Але й змовчати про це, щоб, ну, принаймні застерегти суспільство про те, що робить влада щось недобре, треба. Ну, от бачите, проходить час і правота підтверджується, особливо коли вона підтверджується в, не в національних джерелах, тому що нормальної свободи слова в Україні давно ніхто не бачив. Ну, не давно, а з моменту агресії, початку Великої війни. Але коли Банкова говорить про досвід Ізраїлю, то в Ізраїлі ніхто не затикав рота вільним медіа під час реально не менш великої по ізраїльських мірках війни, яка триває тепер. От така історія. Поділіться цим відео, будь ласка. Поставте вподобайки. Дуже дякую спонсорам і всім, хто підтримує канал. Мені якось так аж, аж тепло на душі, бо розширення аудиторії і переглядів просто надихає. Я буду старатися вишукувати абсолютно оригінальні, цікаві факти і доносити до вас. Мені зараз передали дуже цікавезну інформацію про контактах Банкової і У Пе Це Ем Пе, і про те, як влада петляє, аби все-таки зберегти цей, цю п'яту колону в своєму розпорядженні і використати в майбутніх виборах. Якщо вони не сядуть, правда, до виборів. Ну, от таке щось. Дякую. Віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили.
На сьогодні, як свідчить публікація видання «Тайм», Збройні сили – це найпотужніша державна інституція, це, по суті, хребет держави. Не дай Бог, що станеться з ними. Державі буде вижити просто надзвичайно тяжко. Переможемо. Слава Україні!